Доброго всім дня! З вами Світі Біт та я, Svitlana Ferenets. Сьогодні в мене одна прикраса, але, на мій погляд, достойна і потребує уваги. Я зробила прикрасу вчора на одному подиху. У мене були два кулони, я замовляла три, замовляла великий і маленький, але приш... магазин мені прислав це в прошлому році, в тому році прислав тільки два, один більший, один менший. Я відкрила спор, мені частину коштів повернули, і вони довго, довгий час лежали, у мене то бейлів не було, потім я замовила намистинки яшми. І вчора у мене було таке натхнення, я взяла до рук кулон великий, дуже хотіла зробити на прикрасу зі зйомним кулоном на кольце, але справа в тому, що вісім міліметрів намистинки були замалі для того кулона, тому я приклала цей, мені дуже сподобалось, і на одному подиху зробила от таку гарну прикрасу. Я її залишаю собі, я ще та сорока. Якщо мені щось подобається, то не завжди хочеться розлучатися. І давайте я вам трошки розкажу і покажу про цю прикрасу. Сьогодні у нас похмуро, але немає такого яркого сонця і не перебиває колір. От якщо ви подивитесь гарно, кулон. Я використала ось такий бейлик. Верхній я не, не замінювала. Поставила три такі намистинки, але для того, щоб вони не розсовувались, в цих місцях я зробила, закріпила крімпами. Закріпила крімпи і закрила їх укривною намистинкою, поставила шапочку, і потім я просто ставила такі роздільні намистинки гарної якості з шапочками, ну, щоб повторити. Для чого я це зробила? Для того, щоб ці е, намистинки не роз'їжджалися, тому що, що я не придумувала, ніяк у мене не виходило по-іншому. А так, воно гарненько тримається, гарно виглядає і за счет крімпів нікуди не, не уїде. Тому такий дуже гарний кулон, дуже підійшов. Яшма на камеру зараз трошки світліша, насправді вона така темнішого кольору трошечки. Значить, на закінченні я поставила отакий замочок гарної якості. Дуже мені сподобався цей замочок. Такий цікавий. І дивіться, яка яшма гарна, пейзажна. Між намистинками я поставила сонячний камінь маленький, два міліметри.
Для того, щоб додати трошки повітря між намистинками. І е, дуже гарно, що цей сонячний камінь не забирає на себе увагу, трошки поблискує на сонечку і додало мені можливість зробити її такою довжиною, якою мені потрібно було. Ще я відібрала більш-менш похожі намистинки і зробила отакі гарненькі кульчики. Маленькі, делікатні. Дуже полюбляю ці замочки лаконічні, дуже їх часто замовляю і використовую для прикрас. Дуже зручні. Ось така у мене вийшла прикраса. Думаю, вам сподобається. Сподіваюсь на те, що вам сподобається. Зараз поставлю фото. І ось зараз, ось зараз більш-менш передається колір такий насичений. Дуже люблю яшму. Дякую вам всім, що були зі мною. Дякую, що приділили трошки свого часу, полюбувалися зі мною. Дякую за коментарі, за підтримку, за короткий термін в мене, як я вважаю, багато підписників. Буду сподіватися, що їх буде ще більше. Це мене надихає створювати. Часу не так багато зараз в мене, але я не, я вже казала, я не буду залишати цю справу. Я буду і далі творити. Всім гарного дня, гарного настрою, сонячного, скоро весна, дівчата. Дівчата будуть роздягатися, захочуть прикрашати себе ще більше. Тому надихайтеся, обіймаю. Всім гарного дня, до нових зустрічей!